Приїхали, бо там дуже стріляють, ну, хати немає вже, розбомбили. Мусили сюди приїхати.
Пані Ірина переїхала до Кривого Рогу з невеликого колись мальовничого села Михайлівка, що на півночі сусідньої Херсонської області на березі Дніпра. Вимушено прожила майже 7 місяців в російській окупації. Харчувались тільки тим, що самі виростили на городі, адже продуктів та підвозу до магазинів не було зовсім. А вже після визволення на початку жовтня ворог почав мститись, інтенсивно обстрілювати населений пункт з протилежного лівого берега Дніпра. Тепер жінці немає куди повертатись. В місті проживає в окремій кімнаті в гуртожитку. Знайшла нове місце роботи.
Очень прекрасно. Ви знаєте, як зараз, як вдома. Як вдома, я теж працюю в кафе. Сьогодні вихідна, то йдеш додому. Ну, то вже трошки, бачите, уютилися, то те купили, то те купили, як-то вже трошки обжилися.
В цьому гуртожитку педагогічного університету нині проживає 69 нових криворіжців числа внутрішньо переміщених осіб. В основному це мешканці сусідньої Херсонської області, а також люди, які переїхали через війну з Донецької та Луганської областей. Для потреб людей тут благодійники з ГО «Проліска» з червня по жовтень втілили масштабний проєкт за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України UHF та управління ООН з координації гуманітарних справ на 1,3 мільйона гривень. За ці кошти зробили багато.
Громадська організація «Проліска» в даному НКП надала допомогу в обладнанні 6 приміщень для приготування їжі. Надана побутова техніка у вигляді електричних плит з духовками, мікрохвильовими пічами, бойлерами, щоб забезпечити людей на кухні гарячою водою, та холодильники. Також були надані в житлові кімнати, де проживають безпосередньо ВПО, були надані нові сучасні меблі, це ліжко з шухлядами в комплекті з матрацами та постільною білизною. Також були надані шафи гардеробні та тумбочки.
Крім того, для потреб нових криворіжців числа внутрішньо переміщених осіб встановили 3 нові пральні та одну сушильну машинки для прання та сушки предметів одягу та речей людей. А також облаштували громадський простір з 2 диванами, телевізором, встановили 8 Wi-Fi роутерів, аби у людей була змога скористатись інтернетом. І тому гуртожиток педагогічного університету здобув своє друге життя, помітно підсиливши свої можливості та рівень комфорту проживання.
Ми і вдячні, і це дуже важливо, от така співпраця університету із різними громадськими організаціями, які допомагають. В ці часи ми маємо один одному допомагати, один одного підтримувати. І, зокрема, «Проліска», вона дуже плідно і дуже активно включилась у допомогу, зокрема, тим мешканцям, які зараз ми надали Місця в нашому гуртожитку, оскільки гуртожиток на сьогодні має вільні місця. Якщо є вільні місця, то ми думаємо, що дуже варто їх використовувати для того ж, для людей.
В цілому ж ГО «Проліска» тільки в межах Дніпропетровської області надає підтримку в 30 місцях компактного проживання ВПО, в більшості з яких облаштування приміщень вже успішно завершили. Всього ж в межах України таку підтримку надають мешканцям 167 місць компактного проживання в 13 регіонах країни. І це окрім психологічної та соціальної підтримки фахівцями організації. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.